Близнюки, мої дорогі близнюки, я вас вітаю на цьому відео, так? І сьогодні ми подивимося, що підготував листопад місяць для людей під знаком зодіака Близнюки. Які головні події чекають близнюків в листопаді цього року. У нас є три колоди. З кожної колоди я витягую по три карти. Так? Тому поїхали, близнюки. Карта уміреності. Помірність, так? Карта помірність говорить нам про те, що, можливо, початок листопада буде такий собі, як то, ну, як я звикла називати, скучний. Тобто все йде так по накатуванні, як воно і йшло. Так? А по цій карті дуже добре сідати на дієту, займатися спортом, брати якісь аскези, так, відмовлятися від чогось, що буде позитивно впливати на ваше здоров'я. Там відмова від солодкого, відмова від алкоголя, від поганих якихось звичок. Так? А, як бачите, тут у нас дівчинка медитує, можливо, ви займетеся якоюсь медитацією. Так? Тобто це коли е, справи ваші, ваше життя і тече як то своєю течією, так? Без якихось різких змін, без якихось різких там, а, я не знаю, якихось подій, які можуть вас так завести в таке, що, Боже, я не знаю, що робити, якийсь вибор треба приймати. Ні, все йде так своїм, як то кажуть, чередом. Давайте ще одну карту з цієї колоди для близнюків. Так. Королева кубків. Королева кубків – це у нас є жінка або чоловік, але з такими м'якішими енергіями. Це може бути, а, у нас іде рак, риба або скорпіон. Так, можливо, ви будете контактувати з такою людиною. Можливо, ви будете, так? Це у нас часто є консультації, можливо, у психолога, таролога, езотерика, астролога, так? Можливо, ви будете в когось так консультуватися, або якщо ви займаєтесь, наприклад, езотерикою, то, можливо, хтось до вас прийде, так? Або психологією. А, можливо, хтось і дізнається про вагітність, тому що у нас на карті дівчина вагітна, так? Кому це актуально. А, ну, взагалі, це карта такої людини, до якої можна прийти, поговорити, висказати все, що у вас є на душі. Вона така співчутлива, вона вас вислухає. Так? Якщо вам потрібна порада, вона вам дасть, але настаювати на пораді вона не буде. Тобто це та людина, де ви можете, як то кажуть, вилити свою душу і розказати, про що у вас болить, наприклад, серце, як вам там важко або, наприклад, скучно, так? Тобто це хтось такий, можливо, це ваша мама, з якою ви будете багато контактувати в листопаді місяці, так? Будете про щось там розмовляти, так? Давайте ще одну карту для близнюків. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить нам про ем, два джерела доходу. Можливо, у вас є вже два джерела доходу, або у вас з'явиться друге джерело доходу, так? Якийсь додатковий е, заробіток. Так? Двійка пентаклів – це коли ми, можливо, будете обирати між якимись роботами, так? Але взагалі це карта балансу, коли ми балансуємо між витратами і доходами. Тобто ми думаємо, чи потрібно мені покуп-, купляти, наприклад, ту чи іншу річ, щоб там, наприклад, в чомусь собі не відмовляти в кінці місяця. Так? Тобто ми балансуємо свій бюджет, так? Ми думаємо добре, чи мені це виходить, не виходить і тому подібне. Тобто по двійці пентаклів треба трошки урегулювати, так, свій бюджет. Давайте візьмемо наступну карту, наступну колоду для близнюків. Витягнемо звідси три карти. Сімка мечів. Сімка мечів – це про, по-перше, порада від цієї карти – бережіть кошельки, сумочки, тому що по цій карті, можливо, якась, як то кажуть, крадіжка. Так? По цій карті часто можливі крадіжки. А взагалі це карта якогось обману, якоїсь а, обман, обману, таємниці, не таємниці, от, ну, можливо, такий таємний обман, так, який все-таки виліз наружу, і ви про це дізналися. Тобто, можливо, хтось за вашою спиною щось затіває, або десь вас, як то кажуть, надурили, так, і ви про це дізнаєтеся. Або, якщо ви когось колись надурили, то по цій карті воно вилізе, так, і людина дізнається про те, що ви там поступили негарно. Ну, але порада по цій карті: будьте обережними і не довіряйте, довіряй, но провіряй, так? Не довіряйте з першого разу людям в якихось, наприклад, це, можливо, якісь махінації, так? Можливо, хтось також по цій карті часто можливі а, сплетні, так, за вашою спиною. І ви, можливо, про це дізнаєтеся, і це вас ранить, так, що ви не очікували, що та людина пліткувала, плітки, от пліткувала за вашою спиною, і тут ви дізналися, і вам це, ну, як то кажуть, трошки ранило серце. Так? Ну, давайте ще одну карту для близнюків. Дев'ятка кубків! Прекрасна карта. Дев'ятка кубків – це коли емоційно здійснилася ваша мрія. Так? Це коли ви щось хотіли, ви щось бажали, і тут ви а, отримали це. І це от ця емоційна, що коли а, моя мрія здійснилася. Так? Це карта, кстати, ще такого егоїзму, але здорового егоїзму. Коли ви будете відчувати себе егоїзмом і м- а, діяти в житті, так, по відношенню до інших трошки з егоїзмом, тобто ставити себе на перший план. Але це не є погано, я завжди, я завжди кажу, що здоровий егоїзм має бути присутній в кожній людині, так, тому що хто, як не ми, про себе будемо в першу чергу думати, так, а вже потім всі осталь... всі інші люди. Так? Тобто ви будете егоїстично відноситися до себе. Тобто, в першу чергу, щоб було добре мені, а вже потім я подумаю, так, про других. Давайте ще одну карту з цієї колоди для близнюків. Карта Сонце! Супер! Ну, ви починаєте трошки так, а до, до кінця листопада, близнюки, у вас все, а, як то кажуть, розвіюються хмари. Карта Сонця – це завжди про удачу, про везіння, про гроші, про хороший настрій, також про егоїзм. Це також така карта егоїзму. А, і не дивлячись на те, що, можливо, вас хтось, як то кажуть, обурить, так, надурить і так далі, а, все вилізає назовні, так, і ви приймаєте цю ситуацію з позитивом, так, у свою сторону. А, карта Сонця – це коли, якщо було десь похмуро, десь якась така ситуація, яку ви не розуміли, не бачили повної картини, то карта Сонця, вона нам все освічує, так? Ми розуміємо, що ага, там є біле, там є чорне, там є голубе, як то кажуть. Плюс по карті Сонця це просто прекрасне везіння, можливо, у вас збільшаться доходи, так? Можливо, у вас збільшиться клієнт, якщо ви працюєте на клієнтопотік. У вас просто буде хороший настрій від якихось подій, які відбуваються у вашому житті. Так? І давайте візьмемо третю колоду для вас, близнюки.
Карта повішений. Карта повішений говорить нам про все-таки якусь паузу, так? А, що якась ситуація м, переходить, ну, в рівень, як то кажуть, стагнації, так? І м, поки її вирішити не можна. Можливо, ви чекаєте якихось документів, можливо, ви чекаєте якогось рішення від когось, ну, щось ви чекаєте, близнюки, так? І не можете, поки щось не прийде, ви не можете діяти далі, так? Можливо, ви, я не знаю, там, ви чекаєте продовження оренди квартири, або ви чекаєте там закінчення якогось суду і не можете, або ви чекаєте звільнення з роботи документів, щоб почати шукати нову. Ну, щось стане на паузу. Також ця карта говорить, що якщо довго якась ситуація у вас на паузі, ви не можете знайти вихід із ситуації, тоді візьміть тайм-аут, так, і переверніть цю ситуацію з ніг на голови. Подивіться на ситуацію з другої, з другої сторони, під другим кутом. Так? І поки ви на це не подивитеся під другим кутом, рішення ви не знайдете. Дайте ще одну карту для близнюків. Так. Карта дьявол. Карта дьявол. <laughs> По карті дьявол це в нас завжди якісь такі структури, можливо, податкова, налогова, тобто банки, можливо, ви будете там питати про кредит, або цікавитися, або закривати, відкривати кредити, так. А це у нас якісь такі інстанції, можливо, навіть судові, так. Це в нас також про маніпуляції, тому будьте обережні, можливо, люди будуть вами маніпулювати, або ви людьми будете маніпулювати, так. Ну, перше таке, можливо, там якась по карті дьяволу, як то кажуть, дуже страсне побачення, дуже, бачите картинку, так, дуже страсна нічка якась, можливо, ви знайдете якусь людину, там познайомитеся і все дуже там страшно у вас буде починатися, так, як ніколи такої ейфорії ви не відчували. По карті дьявола це можуть бути якісь вечірки, відвідування дискотеки, так, де ви можете перебрати, там, наприклад, з алкоголем або ще з чимось, так, тому будьте обережними. От. Але головне її таке трактування – це про маніпуляції, тому будьте обережні, щоб ви не піддавалися маніпуляціям е, других людей. І остання карта для близнюків – це у нас двійка жезлів. Двійка жезлів – це, можливо, як бачите, тут на карті у вас є людина, з якою ви починаєте там е, будувати щось, так, будувати якісь стосунки, будувати сім'ю, так, і ви от в, е, в парі взрощуєте оцей от плід вашу, ваших стосунків, вашої сім'ї. Так? А двійка жезлів у нас ще говорить про, також про вибір, який вам треба зробити. Тобто ви хочете йти в щось нове, але поки не можете наважитися. І ви тільки-тільки а, співставляєте собі плюси і мінуси колишньої, там, наприклад, роботи або колишнього партнера і теперішнього нового. Так? От. І також по двійці жезлів це, можливо, якась людина, з якою ви дуже багато спілкуєтеся, але вона у нас на відстані, тобто як на ну, телефон, так? Тільки по телефону, там смс-ками ви багато спілкуєтеся з цією людиною, можливо, у вас появиться така людина, так? І ви будете багато спілкуватися з кимось на відстані. Близнюки, я вам дякую за перегляд, бажаю вам прекрасного листопада місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!